Ізучала всіх їх, всіх Володимира Володимировича Путіна. Мені це було цікаво. у нього є на руке символ власті. Ведуча «Первого канала все, остаточно поплавало. Чи то премію дали, чи зарплату підняли? Але людина зараз на повному серйозі говорить про те, що Путін править Росією стільки років не тому, що він бандит, вбивця та шахрай. А тому, що у нього на руці символ влади, який йому передався від святих у є, а, на руці символ власті. Тобто як якби, якщо на У У мене немає? мене немає! Якщо він є, то А у тебе є не скажу. А то це не, говорить о те, що у человека є дані для того, щоб зайняти високі пости. Декілька разів змінював під себе конституцію, створив з усієї Росії свою ОПГ з беззаконням як головною постулатою свого режиму. Це все тому, що йому так було передбачено з давніх давен. Напевно, саме тому диктатор ледь ворушить однією рукою, коли ходить кудись та носить всюди за собою валізку. Валізка, напевно, і є тим символом влади та безстрашності. І от, собственно, сучаснім, ети прийшло. А плюс його ліцо дуже цікавим образом переходить з віку в вік. Не, не знаю, как к этому относиться, но картина семейства Арнольфини Ванейка, которая написана там в 1400 каком-то году, да, если ее посмотреть, то там прям четко ты понимаешь, что это герцог Арнольфини очень похож на нашего Владимира Владимировича. Ага, еще так придивитися, то складка на сукне взагалі схожа на литеру Z. А що там у них за чайок стоит? Цікаво. Це шуя вид. Такий масштаб особистості у Путіна, що на нього схожі люди з минулого, учманіти. Там знаменитий герцог Арнольфіні? він собиратель італійських земель. Ким-то образом, да, із того прошлого а, в, времени, а сюда в нашу Росію передано неке послання, да, де можна понять, і он об этом знает, потому что вот мы с ним это обсуждали, що є, ви надеж знати. Да, да знаю. Да, що пак він не знав, враховуючи те, що він себе давно далеко святих зарахував позачергово, та ходить на себе мол... Литися в своєму апарт-готелі, і якщо ця ведуча вже згадала за мистецтво, то і ми згадаємо: ось це картина 14-го сторіччя, на якій зображено сцени страшного суду, і там є один персонаж антихрист. Нікого вам не нагадує на нашого буншу, пахож і роль його є більш схожа на те, що Васіліч робить зараз по освіту. Передаю слова поддержки казакам, воїнам всероссийской казачьей казачій «Терек». від одного поплавка до іншого російський актор Дмитрій Дюжев теж схоже, що пригостився спеціальним чайочком та передав привіт одній із бригад Асвободітелі. За словами цього персонажа, саме вони боронять увесь світ зараз від якогось нацизму. Сіям підрозділенням казачим, хто зараз на лінії заприкосновіні. защищающие мирных жителей от нацизма. Интересы нашей Родины, казаки, братья во Христе, христовые войны. Виншо, Запад в гугле, Роберт? Как и ваши предки, вы героически защищаете наше отечество, защищаете веру православную. Храни вас Бог, братья во Христе, пусть все беды пройдут мимо. Хочу с вами праздновать Нашу победу. Враг буде разбит, Победа буде за нами. Слава Р... Хм, Судячи з усього, ми бачили не так давно явно його родичку. А война йде! Війна! Війна за Росію! Матушка. Говорячи про дюжева, людина явно не зовсім в адекваті і неодноразово з'являвся на публіці в стані зміненої свідомості. Що ще раз підтверджує те, яким є реальний запутінський електорат? Ой, У нас мабуть, таке неможливо, тому що у нас е мама, наша моя жената, Танечка, от, вона спитала. А нелегкое такое вот э, э, переживание за свою собаку, и как тяжело они с ней прощались, что она попросила нас не просить животное дома. И -и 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 -и. И каждый год снова возникает вопрос, ну все-таки, может быть, мы можем собачку? Мы примем программу для родителей, которую назовем «От нуля до 18, чтобы каждый родитель знал, Імело рекомендації, тому що зачастую рождається ребенок. І як що робити, як бути. Орвел вийшов з чату, адже на Росії готують партійну програму щодо того, як виховувати дітей? Це для того, аби батьки, не дай Боже, не прививали дітям любов до свободи, до демократії, до миру, а навпаки, казали те, що потрібно Кремлю. І фактичні рекомендації на кожен день, як займатися веспитанням. ребенка, потому что в том числе до школы формируются те ценности и те установки во многом, о которых коллеги говорили. Ага, установка на детство – научиться вмикать телевизор. Та разумеется, кто такой Путин. А установка на юнацтво – научиться за этого Путина голосовать. Поэтому такая программа от 0 до 18 мы тоже ее разработаем, чтобы каждый родитель имел памятку. І знала всіх тих можливостей, які дає сьогодні держава. А держава дає багато чого: наприклад, високий рівень безробіття, зростання податків, бо більше путінський режим щедро дарує своїм улюбленим громадянам можливість умерти за його ідеї в іншій країні. А якщо серйозно, то у нас є яскравий приклад того, якими будуть діти там десь в майбутньому, коли всіх на Росії виховуватимуть за методичкою Путіна. Смотрела по телевізору зустрічу моді з Путіним. і Я так позавідувала моді, що я не представляю, а так хочеться обняти Путіна і посидіти з ним поговорити. минут 15. я теж б хотіла б зустрітися з Путіним. Сядем с ним на террасе, накрыт стол, общение, так приятно. А я бы при встрече с ним одела бы новое свое платье. Клиника. Брошений стройматеріалів віші провода і ні одного робочого в 25 п'ятому общежитті по 40 сорок октября прекратились ремонтні роботи. Люди переживають, що ситуація може не змінитися і до зими. А тепер трохи про русські скрепи в одному з міст влада своїх не бросила. Та після численних скарг місцевих на аварійний стан їхнього житла таки відправила робочу групу для ведення ремонтних робіт. Тільки є нюанс. Робоча група спилила все металеве у будинку та зникла. С радарев. Ни водоканала, ни выкова, никого. который по воде, ни это, что, бригада не русских, никого тишина стоит. Бригада не русских. Хм, ось она, краина денацификаторов. Никого тишина стоит. И посмотрите, да. окна-то все повыбили, дверей нигде нету. нету. И мы куда денемся? Батареи все спирили по коридору, в везде, все батареи, колидору, везде да. все, батареи да. уже спирили. отопление, отопление, отопление. отопление, ничего все. у нас, все спирино убрано. Візьм поліце одноракований уборной. а в одному крилі в комнате, де раніше находились душевые раковины, раковини, і вовсі розобрана стіна. Ого, у них був туалет в будівлі, та це ж по міркам російської глибинки. Ноу хау. Не дивно, що бригада робочих в шоковому стані, напевно, з переляку розібрало там стіну та й саму кімнату. Треба ж, щоб все було, як у всіх Здесь була кімната жила, умивальник, там туалет був і з цієї сторони теж була жила да? комната. И что мы на сегодняшний день відемо? ничего. розрушила, так и стоит. І с января это месяца все разрушили, и так стоит. Никому ничего Ломать, не Нікому нічого ні строить. Ну розуміти весь абсурд. Це ж людей там ніхто навіть не обстрілював. Там не було прильотів. Там просто був Путін та його руський мир. Так, так, той самий мір, який Кремль зараз хоче як заразу рознести по всьому світові. Просто суцільна розруха, занепад та деградація. Три основних слова для російського диктатора: ми обратились в адміністрацію Горда і нам сообщили, що роботи йдуть согласно графіку. Вірна жителям стоїть німного подождати. Так, все за планом. Росіяни трошечки потерпіть та почекайте. Ви це вмієте робити краще за всіх. Я читаю утренние сводки. Мне, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. Почали з божевільних і закінчимо ними ж. Притрушеного пропагандиста Соловйова охопив сказ через успішні атаки дронами наших сил оборони по об'єктах на території Росії. Персонаж біситься через те, що вони змушені висвітлювати подібне на телебаченні. Однак їхня влада та міноборони не здатні з цим нічого зробити. В результаті падіння обломків і далі пішло. Згоріло то, згаріло сьогодні Згорі... Це Що відбита атака безпілотників? Твою. Все, от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов. Энерго, нефти и прочих. Это что? Сложно понять? Не отчитываться потом? Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, так да, стать, ми щас ограничимо подачу. Ну это никак не отразится, Серйозна де сійозне, а ти не вірив, не вірю. Взагалі, як Соловейко заспівав, не подобається йому те, що російські регіони зараз також сидять без світла та водять свої графіки відключень. Напевно, Соловйов розуміє, що і до Підмосков'я чи де він там зараз сидить, також черга відключень дійде незабаром. Боїться Соловйов, боїться. И правильно роботь. Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелый. Что сложно это решить, вот просто вот не объясните. Легче потом каждый раз говорить: вот, все нормально, все хорошо, тут там все Город Батайск, Ростовская область. Люди в жару сутками без света. А почему? Я просто это не понимаю. Я думаю, что? Это, это потому что спецоперация наша идет по плану. Ты что думаешь? А, я думаю, что я думаю? А что я думаю? А я думаю, что наш Владимир Владимирович все конкретно уже сказал. Мы одерживаем только победы! Мы же не можем лгать в телевизоре, правда? Правда, ошибаться мужем, а лгать нельзя. Вот, согласен. Я просто это не понимаю. Почему ты ганрок? Двоє суток полгорода без світла. от люди пишуть. Понимаем. І ладно, коли речь йде о Белгородской губернии, де ще и сильно страдает там от ствольної і прочії артилерії. Так, подумаєш, ну страждає Білогородчина. І нехай страждає. Але чому виключення світла поширюється іншими містами? Ось це загадка. Кумедно, що сам Соловйов ще відносно недавно у цій же ж студії сам відповідав на свої питання. Чому на Росію пролітає така кількість дронів? Я читаю кожен раз, що от здесь збило ПВО, там збило ПВО, люди задають вопрос, как можливо, от, почему тем не они куда-то долітають. Слушайте, ну давайте будемо ну, апаратів? Разнотіп, разноплас. Ну, це доволі складно. Схоже, що навіть у такого навіженого терпець вже увірвався. Це була програма Breaking Раша. З вас вподобайка та підписка на цей канал. А з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі.